Доброго дня, мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном одинадцять років, і одинадцять років ми працюємо з Польщею, зі спеціальностями різними в Польщі, щоб можна було отримати гарну освіту і обрати саме свій формат освіти. Сьогодні про міжнародні відносини, про спеціальність, про яку частенько питають, але ця спеціальність має свої нюанси, особливо коли ти отримуєш таку освіту в польському вищому навчальному закладі. Ну, по-перше, існують певні особливості. В приватних вищих навчальних закладах можеш зразу ж сконцентруватися на якійсь вузькій спеціалізації. В державних вищих навчальних закладах перші два роки – це більш загальний цикл дисциплін, і вже на третьому році обираєш певну спеціалізацію. Я нагадаю, що перша ступінь бакалавріат – це три роки навчання, друга ступінь – це магістратура, два роки навчання. Традиційно під нашими відео буде посилання на відео, де я розповідаю, що таке кредити, бакалавріати, магістратура, можна все це дослідити. На яких факультетах в польських університетах взагалі шукати цю спеціальність? Є особливість. В цій сфері є дві спеціальності. Перше – це міжнародове стосунки господарчі, тобто міжнародна економіка, це на економічних факультетах переважно державних вищих навчальних закладів. Стосунки міжнародове, міжнародні відносини – це зазвичай на історичних або історико-соціологічних факультетах. Тобто вже відчувається певна різниця, що ви будете вивчати. Крім того, в кожній спеціальності є ще спеціалізації, які обираються в процесі навчання, але гарно, щоб ви заздалегідь розуміли, що вам цікаво. В міжнародних стосунках господарчих ви можете обрати такі спеціалізації, як міжнародна торгівля, бізнес міжнародний, інновації, підприємництво. Що стосується міжнародних відносин, там можна зустріти спеціалізації наступні: управління міжнародними кризами, міжнародна безпека, міжнародні комунікації, політика і дипломатія, міжнародна журналістика, право і адміністрація в Європейському Союзі, американістика і британістика, і дещо навіть інші. Тому обирайте ретельно і приходьте на курс вибору професії, якщо ви шукаєте, чим би саме ви займалися і що вам буде цікаво. Умови вступу на спеціальність. Традиційно це рівень бе один на приватний виш і рівень бе два польської мови на а, державний виш. Але це гуманітарна спеціальність, тобто вам потрібно буде багато читати і багато говорити на цій спеціальності. Тобто, якщо це рівень бе два, то це має бути бе два на вісімдесят відсотків, да, на дев'яносто відсотків бе два. Зверніть на це увагу. Крім того, Якщо говорити про те, де здобувати таку освіту, рандомно ми обираємо навчальні заклади, щоб просто показати приклади таких освітніх програм. Приватний виш, який можна було би подивитися. Академія фінансів і бізнесу Вістула у Варшаві має програму «Стосунки міжнародні». Перший ступінь, ліцензіат, три роки, є навчання польською, англійською мовою, є вказана вартість п'ять тисяч шістсот злот на рік. Це зручно зрозуміти, що саме тут не буде. Програма студію, а також є комунікації міжнародні, безпека міжнародна і управління кризами. Це ті три спеціалізації, які ви теж можете відкрити і подивитися, що саме там могло би бути, що саме ви будете вивчати стосовно цих спеціальностей. А можна дослідити саму програму, що ви будете вивчати. Да? Будуть ці посилання в тексті під нашим відео, це традиційна програма таких студій в університеті. Ну, вони дуже схожі, двадцять другий двадцять третій рік, наступні роки будуть доволі схожі, що ви маєте вміти, що знати. Нас більш цікавлять предмети, які ви вивчаєте. І от ви тут можете зустріти і філософія, і етика, і історія міжнародних стосунків, політика, основи економіки, фізкультура, основи права, соціологія політики, дезінформація, да, ну, багато предметів, основи управління. Буде посилання, будуть посилання на навчальні плани. Вивчайте, що би вам було цікаво, да, щоб ви знали, що ви вивчаєте всі шість семестрів, три роки, і в чому ви потім змогли би бути фахівцем для того, щоб потім знайти таку роботу. Хочу звернути увагу, що крім приватних вищих навчальних закладів, де, в принципі, рівень мови і буде умовою вступу, є державні вищі навчальні заклади, в яких можна знайти спеціальність міжнародні економічні відносини і міжнародні відносини. Да? Один із прикладів таких університетів – це університет в Білостокі, це державний виш. Наприклад, відділ економії і фінансів буде мати таку спеціальність.
А саме міжнародні стосунки господарчі. Три роки ви навчаєтесь, шість семестрів, маєте набрати сто вісімдесят кредитів, розберіться заздалегідь, що це таке. І тут ми бачимо і можемо прочитати інформацію і про стосунки, торговлю міжнародну, да, ті спеціалізації, які ви можете обрати. Зверніть увагу на такі посилання, це план студії, да, тобто що саме ви будете вивчати. Ви можете ознайомитись з тим, які документи потрібні для іноземців, кандидати чужоземці. Да? І нажимаючи на такі посилання, клікаючи, да, ви бачите, які будуть план студії на перший рок, на другий рок, гармонограм, как би, да, і детально, детально подивитися, що це таке. Відкриваються такі файлики, і в них буде видно перший рік, другий рік, третій рік, семестри, які мови ви вивчаєте іноземні, у якому статистика описова, мікроекономіка, елементи права, макроекономіка, міжнародні стосунки господарчі, організація управління і таке інше. Не буду все перераховувати, будуть посилання, є можливість за допомогою цього відео з цими моментами детально і предметно розібратися. Крім міжнародної економіки, є взагалі-то інший факультет, на якому є самі міжнародні стосунки, і теж цікаво подивитися, що там би ми вивчали. А, стосунки міжнародні, да, знову ж таки, шість семестрів, сто дев'яносто кредитів потрібно набрати, це трішечки більше, ніж завжди. І от посилання є на сайт, програма польською мовою, модулі певні, історичний, політологічний і е, суспільних наук. Да? Тобто це три е, основи, з яких складається саме ця спеціальність. Якщо ми говоримо про е, цю спеціальність, варто зауважити, що випускник отримує знання і навички під час навчання, які корисні в роботі державних установах, силових відомствах, міжнародних торгівельних компаніях, в експортних центрах, аналітичних центрах, засобах масової інформації, міжнародних урядових і неурядових організаціях і агентствах. І випускники частенько йдуть потім вже на вступ до, наприклад, магістратуру Варшавського університету, саме з Білостоку частенько таки є. Подача документів стартує з першого червня по восьме липня приймається, і іспити, якщо вони є, йдуть з одинадцятого дванадцятого липня і п'ятнадцятого липня оголошується результат.
Вартість навчання для іноземців в університеті в Білостоку від семи з половиною тисяч злот на рік. І е, що ще хотілося би сказати про спеціальність міжнародні відносини. Специфіка цієї спеціальності в тому, що просто на сайті пошуку роботи ви не знайдете прям вакансії, де було б написано «фахівець з міжнародних відносин». Ні. Але е, якщо ви будете відкривати відділи там зовнішньоекономічних зносин, да, і будете дивитися на перелік там вакансій, то таких фахівців ви будете більш-менш знаходити. А хочу зауважити також, що багато роботи координаторів різних міжнародних проєктів. Але англійська мова, польська мова і оця специфіка, чи це буде більш економічний профіль, ви в міжнародній економіці будете працювати, чи ну, знову ж таки це історико-соціологічна формація, яка потрібна вам для того, щоб координувати різну реалізацію міжнародних проєктів Європейського Союзу, Європейської Унії. Оберіть цю спеціалізацію, зрозумійте, в чому сутність такої роботи. І хочу зауважити теж, що коли ви навчаєтесь в певній країні, завершуєте там навчання, то, скоріш за все, перше місце вашої роботи буде саме в цій країні. Чому? Тому що є специфіка національної системи освіти, яка готує фахівців для власної економіки, для власних потреб, для власної держави. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Тобто розпочати ви маєте в тій країні, де отримали освіту зазвичай, і потім вже ви можете розширити географію, розширити коло свого застосування і тоді зрозуміти, як ви саме реалізуєтесь в цій спеціальності. Тому що якщо з міжнародними економічними відносинами більш-менш зрозуміло, то от саме фахівець з міжнародних відносин історико-соціологічного формату, то детально зрозуміти, чим саме ви хотіли би займатися з цих спеціалізацій, щоб стати висококласним фахівцем і зуміти знайти роботу саме в тих проєктах, які будуть для вас цікавими, які будуть затребувані. Я дякую вам, що ви на каналі Education Omelchenko. Наш проєкт «Освіта в Європі» одинадцять років супроводжує нас вступ до університетів Польщі. Щедро ділимося інформацією. Заходьте, підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео з різних спеціальностей, різних спеціальностей у різних країнах і формуйте для себе свій вибір свідомо, відповідно до того, чого б саме хотілося би вам. Дякую вам за перегляд.